Увага! Ви дивитесь художній твір. Вся зрада в ньому вигадана. Збіг з реальною зрадою може мати лише випадковий характер. Вітання, шановній аудиторії. Цього разу в розповіді про щеківського філософа Жору Канта поговоримо про зраду, улюблену тему дуркаїнців. Протилежністю до зради є перемога. Діалектика вчить про єдність протилежностей. Тож перемога – це просто коли зрадили зрадника. Цікаво зазначити, що урки дуркаїнців називають зрадниками, точніше уркським хрю, яке перекладається як зрадники. Тут треба бути уважним, оскільки по-уркськи хрюкають і в Дуркаїні. Причому хрюкає значно більше гуманоїдів, ніж налічує уркська національна меншина. Ви можете переплутати, якою саме мовою сказано зрада. Якщо дуркаїнською, це таки зрада. Якщо уркською, як правило, то перемога. Уркською найчастіше хрюкає поролон, якому зрадники Назепа і Пантера, а всілякі уркські диктатори йому то тільки переможці. Крім класичного поролону, в Дуркаїні хрюкають і ті, хто думає, ніби вони дуркаїнці. Їхня дивна самоназва, яка перекладається з мордорського хрю-хрю як мордорськомовні дуркаїнці, може насмішити або налякати будь-якого мислячого гуманоїда. Назвали б краще себе мовними зрадниками, щоб не дурити ні себе, ні інших. Якщо ви думаєте, що вони про мовну зраду нічого не здогадуються, ви помиляєтесь. Диваки перейти на дуркаїнську не можуть, бо вважаються зрадою мордорської. Або їх тупість не дає їм зрозуміти, що зрада помножена на зраду дає перемогу, або вони переконані, що ніяку дуркаїнську вони не зраджували. Якось в Дуркаїні прийняли були закон, що тридцять відсотків пісень на радіо мусять бути співочою дуркаїнською мовою. сімдесят відсотків можна було хоч на англійською, хоч рупухоїдською, хоч пускати в етер збірний хор свиноферми та псярні. І що зробили ті хрюкаючі дурбелики? Заверещали, що їх позраджували. По-урському заверещали. Колоритне дуркаїнське слово «зрада» вони тоді ще не вивчили. Це зараз вони вставляють його навіть в текст з уркського хрюкання. Жора підозрює, що Мордор вивчив це слово, от воно і потрапило в мову уркохрюків. Різні хрю еф ем позапихали ті дуркаїнські пісні в пізню ніч, що їх так ніхто і не чув, крім Нацради. Та уркохрюки знали, що вони таки десь є, і це їх страшенно бісило. Верещали про защемлення їхніх прав. Що з їх правами робила дуркаїнська пісня на радіо, в час, коли радіоприймач стоїть вимкненим, залишається загадкою.
Мабуть, Уркохрюк спинним мозком виловлював радіохвилі, і коли вони модулювали дуркаїнську пісню, в нього вухами текла кров. Фріцлянська, наглійська чи ропухоїдська пісня. Як і пісні сотень народів Нумлі, Уркохрюка не так дратували, як це робила дуркаїнська. Зараз вони не так істерично реагують на можливість дуркаїнця слухати дуркаїнську музику. Вже звикли, що ті реалізують свої права шляхом зривання уркського шаблону. Зрадили їх, чи їхній світогляд. І вони з цим змирились. Дуркаїнці їздять з села до міста і не переходять при цьому на уркське хрюкання. Уркохрюки скрегочуть зубами, що розперезались понаїхи з дуркаїни в дуркаїну. Те, що його предки в дуркаїну з якоїсь уркської глушини приперлись, то нічого. Урку вся планета рідний дім. А от дуркаїнці в дуркаїну з дуркаїни приперлись безсоромні нахаби. Ще й мають нахабство не переходити на хрю панівного класу. Особливо нахабні вимагають припинити панське хрю в сфері обслуговування. Ну чи не зрадою це бачив би Уркохрюк ще років десять-п'ятнадцять тому? Стовідсотковою зрадою. Та нечуваним защемленням. Що урку зрада, то нам перемога. Не зрадиш Уркохрюка, перемоги не буде. Стовідсотково діюча формула для дуркаїнського державника. Один шипшик поїхав до Шершави і розмовляв там з усіма шипшицькою. Знаєте, скільки шипшиків його обізвали понаїхом? Жоден. З якого б це дива шипшик шипшика в шипшики і понаїхом обзивав би? То чи є дуркаїнцем той, хто дуркаїнця за дуркаїнську мову може обізвати понаїхом? Звісно, що ні, то якийсь зрадник, якого зрадити треба для перемоги. Лукавий скаже, не можна так, є десята стаття Конституції, читайте її. Одна проблемка. Конституція написана дуркаїнською, і він сам її не читав. Дослівно там сказано: державна мова дуркаїнська. І далі можна не читати, бо там якісь дурні нюанси про неутискання всіх інших мов, точніше, хрюкання та інших мов. Чогось до хрюкана не доходить, що хрюкання поставлене в один ряд з іншими мовами, а не державною. Жора вирішив побалакати про зраду ще з кимось. Встановив чатлототрон, виставив в налаштуваннях дуркаїну. На моніторі з'явилась доволі знайома пика.
Привіт, штундо! Що забув в павутині?
Привітався філософ.
Привіт, конспіролог! Ну не по парку ж під час такого холодного дощу вештатись.
Відповіла знайома морда.
Про що будемо говорити?
Зазвичай говорю про Бога, а тут, бачу, знову доведеться говорити про якусь конспірологію.
Поговоримо про зраду.
О, одвічна проблема дуркаїни. Якби не зрада на зраді, давно б жили як на заході.
Жили б добре, як на Заході, якби чітко працювали всі інституції демократії. А так зради і там бувають.
Наш народ пам'ять чомусь зраджує найчастіше. Рибоньки наші гуппі.
Не пам'ять. В них просто дуже сильна віра. Наприклад, здатні повірити, що актор, який розважав на корпоративах мордорських олігархів, може стати таким самим лідером нації, як Ренальд Ройган.
До чого тут віра? Вони просто уявили, як Ренальд Ройган трусить дупою та виголошує сортирні жарти на вечірці пихатих багатих жлобів.
І повірили, що такі навички необхідні для керування країною. Тепер дивуються, чому зараз все через дупу пішло.
Так війна ж, вона все списує.
Перше, чого не може списати війна, це свій початок. На сильну країну ніхто не нападає. І тим більше не видає за велику перемогу те, що вона не впала за три дні. Те, що хоч комусь могло прийти в голову, що сорокамільйонна країна не протримається проти сто сорокамільйонної і трьох днів, це вже друга сторона зради. Ганьба!
А й справді, в десять разів меншу країну ще якось можна швидко захопити. А тут лише втричі меншу і за три дні. І це ж не зі стелі, мабуть, цифра бралась. Видати стопроцентну зраду за перемогу треба бути неабияким майстром пропаганди.
Або щоб цільова аудиторія складалась з казкових дурбеликів.
Якщо гуманоїди вдовбали собі в голови формулу політичного щастя «хочемо нових облич», то хто їм лікар? Наслухались анекдоту про бордель та ліжка і думають, що такий підхід можна застосовувати до органів державного управління. А потім запитують, та що ж це за таке блядство в країні робиться?
Та хіба справа тільки в борделі? Все набагато складніше. В часи бандюкгейту їм вдовбували, що бандюка треба скидати без політиків. І взагалі, що політика то не для політиків.
Геніально! І адміністрування комп'ютерних систем не для бородатих адмінів, цим виключно чайники повинні займатися. Бо адмін забагато обмежень накладає. От прийде чайник і дозволить абсолютно все. Тільки систему через день можуть зламати всі бажаючі, а генії, яким чайника захотілось, верещатимуть, що в них всі особисті дані покрали. Чайник скаже, що у всьому винен старий адмін. І народ повірить. Не знаю чому, але ідіоти схильні вірити таким самим ідіотам, як самі, а не розумнішим за себе.
Ідіот пояснює ідіотськими словами, які ідіоти краще сприймають. Розумний пояснює словами для розумних. Нікому ж не хочеться, щоб розумні сприйняли його за ідіота. При цьому голос ідіота важить стільки ж, скільки голос найталановитішого розумахи. Таким чином, вибори – це перекличка кого більше і хто більше мотивований прийти на дільницю. Цього разу результати виявились невтішними.
Виходить, що раніше ідіотів було менше? Чи ідіоти тоді ще не додумались піти в політику? Якщо так, то країна приречена. Ідіоти вже прийшли, і гуманоїди з вітерцем в головах отримали потужну мотивацію ходити на вибори та голосувати за своїх братів по вітру, поки дуркаїна не втратить державність.
Саме так Дуркаїна раніше втрачала свою державність перед Мордором. По-ідіотськи.
Коли партія заходить в парламент виключно через серіал для олігофренів, це щось дуже ненормальне. Таке посміховисько ще десь може бути, крім дуркаїни?
Звісно, що може. На макаронному чоботі медіамагнат Берлусконі сидів так у владі всупереч всім скандалам, поки дуба не врізав.
Єдине, що може врятувати країну – велика секта, адептам якої заборонено дивитись телевізор. Інтернет, газети, радіо – все можна. А от за телевізор – кадилом по голові. Пам'ятаєте істерику влади, коли ракета збила антенну з телевежі? Верещали сильніше, ніж якби вона влучила в будинок з гуманоїдами.
Щоб протистояти такій страшній секті, влада хотіла прирівняти канали кінескопа до масових медіа і зарегулювати їх. А так поки просто повикидала телеканали демократичної опозиції з етеру і не заморочується тим, що це утискання свободи слова.
Мабуть, вони хочуть, щоб було як за часів Лопати. Тільки одна партія у владі, а опозиція – то вороги народу, яких можна просто закопати, як в ранній Лопаті, або посадити до табору за сфабрикованими звинуваченнями, як в пізній.
Зараз ворогом народу можна стати за надто сильні висловлювання в бік Жовтенського. Виборець вже бачив, як його сильно травмувала анімація з проїздом сміттєвоза через перехрестя. Якби мав хоча б натяк на подобу інтелекту, то для нього це був би не тривожний дзвіночок, а ціла сирена. Актор – то тонка ранима натура. І невідомо, скільки в такої може з'явитись таращанських скелетів в шафі, якщо йому дати владу над спецслужбами. Якщо хтось панічно боїться павуків і бачить, що повзе павучок, він зробить щось погане членистоногому чи побіжить по телефон зробити селфі зі восьмилапим. Першим про нього різко висловився військовий журналіст Цимчук. Суїцид з використанням нагородної зброї.
Різкі висловлювання про розумові здібності Верховного з боку філологині можна знайти по всій павутині. Нагородної зброї в неї не було. Знайшовся відморозок. Зійшлись на тому, що це зробив Фемель. Патріотичні пасіонарні дуркаїнці одразу залишили на сайті Верховного менеджера петицію з вимогою дати їй звання Героя Дуркаїни посмертно. Петицію знесли. Вони подали ще раз. Знову знесли. Залишили петицію на сайті уряду, де відповіли. Ми її передали на розгляд в Міністерство бородатого довбограя, про якого вона теж досить гостро висловлювалась. Очевидно, що професорка заслуговує на героя. Якщо ж влада з цим настільки категорично не згодна, що петиції зносить, може, їй щось більше відомо? Може, справа в тому, що вона була єдиним рупором політичної сили, яка воює повним складом? Закінчується війна, і з фронту повертається політсила, яка там воювала. Переконувати виборця не голосувати за тих, а голосувати за цих, за яких він проголосував через прикольний серіальчик, буде важкувато.
Розженуть по телевізору верес про різні контузії та П Т С Р і скажуть, щоб не сміли голосувати за тих, хто прийшли з фронту чи навіть волонтерили. Голосуйте лише за ті морди, які в телевізорі бачили. В них точно ніяких контузій чи посттравматичних синдромів, як і загостреного відчуття справедливості.
Приблизно так. Коли треба образ військових використовувати в своїх маніпуляціях, гоніння на ту ж філологиню почали з того, що вона уркськомовних військових не змогла назвати дуркаїнцями. Так вона ніяких уркськомовних дуркаїнцями назвати не може. Чого до окремого випадку придовбались? Ніби на військових інші етнографічні принципи поширюються, ніж на цивільних. Дебільна бюрократична система, в якій панує тотальна корупція і непотизм, військових задовбала більше, ніж тисяча філологів, які когось якось можуть назвати, а когось якось ні. Тільки от про бюрократів провладний телевізор скромно мовчить. Це була звичайна промивка неокріплих мізків наївного суспільства, щоб виправдати подальші гоніння на філологиню з метою вигнати її з роботи, можливо, милились і посадити. Та тут вона почала вигравати суди, поновлюватись на роботі. І одразу після цього з'являється відморозок.
Воно якось і логічно. Не можеш розмовляти дуркаїнською, вже не можеш належати до дуркаїнської культури, скільки тих вишиванок не нап'ялюй. Он нап'ялений берет нікого ще ропухоїдом не зробив.
А з уркохрюкання можна і кокошника з косовороткою не нап'ялювати. Дуркаїнець зі своєю казковою природженою тупістю цього просто не розуміє.
Так ми ж з вами дуркаїнці, виходить, ми всі тупі.
Ми з вами гуманоїди, а гуманоїдство повільно, але впевнено тупіє. Он асашайці, найпотужніша країна на планеті, а їм якісь паршиві урки в вибори очільника втручаються. Партія, яка його висуває, піддалась на шантаж, що інакше чудило піде незалежним кандидатом і відтягне в них голоси. Ніби привести в очільники своєї країни якийсь деменційний шмат лайна, за яким можуть стояти урки, це менша ганьба, ніж ще разок продути вибори.
Як на мене, це таке зрада власного народу. В чуваків так сильно роздутий ігровий азарт, що вони не розуміють, яку дупу планетарного масштабу можуть влаштувати. Дивує, як бачать ситуацію наші придурки. Те, що Мордор втручається в вибори Асашай, хоч і неофіційний та загальновідомий факт. В те, що Мордор ніяким чином не міг втрутитись в дуркаїнські вибори, свято вірять три четверті дуркаїнців.
Фемель просто такі речі вміє чудово приховувати. На всіх своїх телеканалах кричав: то наш кандидат, він їм просере найбільший у світі літак. Літаки летять, будем їх бомбіть.
А дуркаїнці потім такі: ми зробили їх разом аж два рази, а далі нехай хоч тисаки з небес. Ну добре, досить жартувати про власний народ, як про пацієнтів психлікарні. Давайте про якусь планетарну зраду, де хтось гребе гроші мішками, всі через це страждають, і головне, щоб всі були переконаними, що все правильно.
Філософ почав розповідати про зраду планетарного масштабу, завдяки якій одні гребуть гроші мішками, інші страждають і примушують страждати третіх осіб. Потім він розповість про те, що є країни, де таку зраду послабили, а є, де й скасували зовсім. Проте дуркаїні то ще довго не світить, доки там виборці, дорослі дядьки й тітки з мізками бунтівних підлітків, які на зло батькам здатні відморозити собі не тільки ноги. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити таку цікаву розповідь.